Сьогодні в нас двадцять дев'яте травня. Глянуть хочу на прийом лічинок. Так, це вощинка. Ось рамочка з прививочна. Потрібно підписати, щоб розуміти, де рамки прививочні. Першу рамку глянув, то там прийом є. Не всі, ну прийом є. На другій рамці теж ось невеликий. Чому невеликий, не розумію. Декілька лічинок прийняли і все. Щось не так. Але це для себе. Мені достатньо буде.